Крипта падає, а аніме завжди на підйомі. Якщо ваші улюблені бізнесмени це Гон і Кілуа з аніме Hunter x Hunter, то сьогодні я розповім вам, куди найкраще інвестувати ваші гроші, збережені на прогулянках з дівчиною, яких у анімешників немає, ну і взагалі на вихід з дому, чого анімешники, звісно, теж не роблять. Поїхали! Перший криптокоін, присвячений аніме, це аніме коін. Market cap майже п'ятдесят мільйонів доларів, і хай вас взагалі не засмучує той факт, що він втратив тридцять відсотків за останню добу, в цьому коїні є майбутнє. Ну, можливо. Далі, другий коін – Луфі коін. А враховуючи довготривалість цього аніме, я думаю, що ну років ще двадцять-тридцять, а з усіма перезйомками на Нетфліксі і від студії Wit, можливо, і всі п'ятдесят років є сенс інвестувати в Луфі коін. Далі, коін Супер Суян. Це не Супер Саян, але прибуток, ну, в районі десь, може, трішки більше дев'яти тисяч вам забезпечений. Криптокоін Нані взагалі не вимагає ніяких пояснень, обов'язково в нього трішки проінвестуйте. Ну і мій улюблений, найважливіший, найкрутіший коін – криптокоін Вайфу. А, друзі, невеличка інвестиція, і у вас з'являється вайфу. Ну що, друзі, бажаю вам приємних інвестицій. Ну і я е, криптокурси, звісно, не продаю, але от, друзі, на твічі я стрімлю аніме, тож заходьте дивитися стріми і підписуйтесь на цей канал. Тут різні цікаві аніме новини.